Знаєте, де знаходиться найбільше кладовище у світі? Ні, це не Голлівуд, хоча там теж багато зірок. Усміхнене обличчя з відкритим ротом і веселими очима – це місто Ан-Наджаф у південному Іраку. Уявіть собі, 6 квадратних кілометрів могил, де спочиває від 5 до 6 мільйонів людей. Це ж ціле місто мертвих. Ан-Наджаф – святе місто для шиїтів, друге за значенням після Мекки та Медіни. Але славиться воно не лише паломниками. Місцеве кладовище Ваді Ас-Салам, або Долина миру, справжній рекордсмен. Тут поховані і прості люди, і видатні імами, вчені, політики. І що найцікавіше, місця на всіх вистачає, адже одна могила займає всього метр квадратний. Але світ великий, і кладовищ гігантів у ньому багато. Ось ще кілька прикладів. Голгофа, Нью-Йорк, США. 3 мільйони поховань, і це лише одне кладовище. Тут спочивають і мафіозі, і зірки кіно, і політики. Саме тут знімали культову сцену похорону Дона Корлеоне з «Хрещеного батька». Північне кладовище, Ростов-на-Дону, Росія. 350 гектарів, 400 тисяч могил, найбільше в Європі. Тут є і храм, і крематорій, і навіть поклінний камінь з хрестом. Корраумор, Ірландія. А це вже стародавній комплекс, йому понад 5000 років. 60 мегалітичних гробниць, старіших за єгипетські пірамиди. Археологи досі ламають голову над їх таємницями. Арлінгтонське кладовище, США. 2,5 км військових могил, від громадянської війни до наших днів. Тут поховані президенти, астронавти і тисячі солдатів. Кедронська долина, Єрусалим. Святе місце для трьох релігій – юдеїв, християн і мусульман. Вірять, що саме тут відбудеться страшний суд. І хоч місця тут коштують мільйони, вони давно розкуплені на століття вперед. Пер-Лашез, Париж, Франція. Це не просто цвинтар, це музей під відкритим небом. Тут лежать Оскар Уайльд, Едіт Піаф, Джим Моррісон і ще 30 тисяч відомих осіб. Щороку сюди приїжджає 2 мільйони туристів, більше, ніж у деякі паризькі музеї. Хайгейт, Лондон, Великобританія. Готичні склепи, єгипетські катакомби і могила Карла Маркса. Англійці вміють робити навіть кладовища стильними. Отже, як бачите, смерть – це не завжди страшно. Іноді це справжнє мистецтво, історія або навіть туристична атракція. А ви коли-небудь відвідували якесь незвичайне кладовище? Розкажіть у коментарях.